Вітаю, друзі! Незрозумілі процеси, які зараз тривають в Україні, вводять мене якось в шок. Я поясню, про що я. Це чутки про те, що хочуть відсторонити з голови КМДА Віталія Кличка. Це історія про те, що в Херсоні вже відбувається якась атака на місцеве самоврядування. Це ситуація з тим, що в Чернігові вже атакували і знищили місцеве самоврядування. В Полтаві намагаються взяти під контроль місцеву владу. Центральна влада атакує все, що тільки можливо. Але навіщо? Принцип незалежної місцевої влади був вимогою наших європейських партнерів як одне з вимог при наданні нам безвізу. Що відбувається? Я не можу зрозуміти. Хоча те, що я розумію, мені не хочеться в це вірити. В будь-якому випадку про це я хочу зараз поговорити з Євгеном Магдою. Євгене, вітаю.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава. Євгене, що відбувається справді? Це атака на місцеве самоврядування через бажання отримати контроль над бюджетами, чи це бажання отримати абсолютну владу?
Ну, бюджети – це похідне, тому що, на моє переконання, ми можемо хоч з штанів вистрибнути, критикуючи марксизм Маркса Енгельса, але тезу про базиси надбудову ніхто за великим рахунком не скасовував. Тобто політика буде завжди спиратися на економіку. Це зрозуміло. У нас, знаєш, я от коли придумав нещодавно термін військово-польова демократія, я не думав, що він буде настільки влучним і настільки буде входити в наше повсякденне життя. Насправді це дуже прикро, тому що один з компонентів війни, яку веде Україна, це війна за те, щоб не стати Росією. І прагнення, я б навіть не сказав витлумачити закон за власними інтересами, а прагнення, ну от просто діяти так, тому що нам так хочеться, це свідчить про багато речей. Я розумію, що наші глядачі хочуть від мене чути прізвище, щоб я там кидав блискавиці, там громи і все інше. Я не буду цього робити. Я вважаю, що важливіше дізнатися про процеси і принципи, ніж дізнатися про персоналі, бо персоналі змінюються. Як показує наш спільний досвід, Дуже у багатьох янголів, які приходять до влади, ратиці, роги відростають, ну просто так, наче їм роблять імплантацію десь по дорозі від нових облич до старих срак, перепрошую. Стара срака – це, або партійна срака, це мем, який існував ще в радянські часи. Це не просто якась лайка, це не те, що нас на сьогоднішній момент може якось надихати. Так от, те, що відбувається, свідчить, що у людей немає правосвідомості, у людей, які ухвалюють і освячують ці рішення. Раз. У них немає правосвідомості. Друге, їхні слова про те, що ми хочемо стати членами Європейського Союзу, це блєф і брехня. Тому що якби ми хотіли стати членами Європейського Союзу, то жодного б наступу на місцеве самоврядування не було. Знаєш, я сьогодні, коли зранку голився, то придумав фразу, що любов'ю до батьківщини можна виправдати будь-який злочин. А потім згадав, що це, здається, слова Толстого, що патріотизм – це останній прихисток негідників. І от я зрозумів, що я в цьому сенсі не придумав нічого нового, але мені було це цікаво, тому що я усвідомив цю логіку. Зараз під соусом любові до батьківщини можна виправдовувати будь-яке гівно, перепрошую. Це, ну, просто важко сказати інакше. Але війна закінчиться. Війна закінчиться перемогою України, і в цьому ніхто не повинен сумніватися. Бо ми за цей час довели, що ми перемагаємо, що ми маємо державу, яка мільйонам наших громадян не байдужа. І це, мабуть, головний наслідок на сьогоднішній момент, головний позитивний наслідок російсько-української війни. Я не хочу сьогодні говорити про негативні, але вбиваючи місцеве самоврядування, влада центральна, вона просто вбиває, вона знищує фундамент, на якому має будуватися європейська держава. От дуже проста логіка.
Дивись, я хочу, щоб послідовно дещо перерахувати. Перше, спочатку була атака на мера Чернігова Атрошенка.
Так.
Через суд його відсторонили на рік від мерства. А потім почалась атака на різні інші міста. Справедливо, несправедливо, але саме атака на мерів. Зараз ми бачимо, як намагаються, про це написало «Дзеркало тижня», що намагаються зняти Кличка з голови Київської міської держадміністрації, а також будуть знімати Попка з посади Київської військово-цивільної адміністрації і хочуть на Банковій призначити одну людину на дві посади. Це допоможе зробити з мера Києва фактично таку британську королеву. Права є, але немає майже можливості. Хоча у британської королеви можливості значно більше. Так от, після того з'являється ще одна інформація про те, що начальник Херсонської міської адміністрації Роман Мрочко звільнив з посади секретаря міської ради Галіну Лугову. Причину такого рішення назвали відсутність потреби у секретареві. Сама Галина називає причиною тим, що в неї є контакти з Кличко. Ну, взагалі в мене запитання, як так може стати, що в наш час не потрібна посада секретаря міськради. Я не можу зрозуміти. Окрема історія. Зараз йде атака на Полтаву. Там намагаються збити Андрія Карпова.
Карпова.
Да, ну, звичка Андрій Полтава, це ще з блогерських часів. І це все показує тільки одне. Ти правий. Ми не йдемо в Європу. Окрема історія, що сьогодні Європарламент приймає рішення звернутися до Зеленського і не підписувати законопроект, який лобіювала Олена Шуляк 5655, який теж атакує місцеве самоврядування і фактично лобіює інтереси невеликої купки забудовників. Але працювати буде на всій Україні. І страждати від нього будуть всі українці. От все це показує тільки одне. Євроінтеграційні процеси – це головний чинник, який стоїть на заваді авторитаризму. Тому якщо усунути євроінтеграцію через атаку, наприклад, на міське самоврядування, то потім можна сказати, ну, не змогли. І звернутися там, наприклад, Шольц, чому ми ще не в Євросоюзі? Ми ж вибили двері в Євросоюз, як сказала пані Свириденко. Тому я хочу сказати...
Стефанішина. Це Стефанішина сказала.
Що? Ой, Стефанішина, вибач, будь ласка.
Це Стефанішина сказала, не Свириденко.
Так, Стефанішина. Вибач, помилився. Але вони всі несуть таку маячню, що вже не встигаєш запам'ятати, хто що ляпнув. І тоді в мене тебе запитання. Нам треба все ж таки чекати нову зламаний пензлик десь в якійсь там європейській столиці, коли очільник нашої держави буде казати, ну ні, не можемо вам підписатися, ми нічого не зробили. Ми йдемо тим самим шляхом? Чи все ж таки це така нова гра нашої влади, яка розрахована на те, що зараз війна, Захід все простить, а там будемо потім розбиратися. Якщо що, може відіграємо.
Я зараз крамольні речі почну говорити. Я думаю, що мене там в коментах швидко закидають різними підходами життєдіяльності, але я їх скажу. У нас є приклад Віктора Януковича, але він, правда, ламав вже олівець на прес-конференції в екзилі, а не в Вільнюсі, бо та ручка, якою він мав підписувати в Вільнюсі угоду про асоціацію, нею потім підписував Петро Порошенко, до речі, <laughs> наскільки я пам'ятаю. Ну, це так, ілюстрація до хазяйської натури. Але я про інше. Віктор Янукович був більше інтегрований до державних справ, ніж Володимир Зеленський. Я поясню чому. Він багато років був спочатку головою Донецької обласної державної адміністрації. І навіть те, що повз нього проходили різні документи, а потім двічі був прем'єром, нагадую, а потім був президентом. І якби не його жадібність і прагнення, ну, я думаю, що в першу чергу жадібність і жадібність його, Олександра Януковича, ну, тих младореформаторів, яких вони поприводили, то було б все по-іншому. Але як історик я знаю, що умовного способу в історії немає. Тому, відповідаючи на твої питання, чому намагаються знімати одночасно Кличка і Попка? Ну, щоб показати, що ми не задоволені і тим, і іншим. Але при цьому ну, я не відкрию ні для кого секрет, що знайти генерала, який захоче очолювати Київ в умовах війни, ну, таким от бути головою військової столичної адміністрації, набагато простіше, ніж пояснити світові, чому знімають з посади керівника КМДА людину, яка виграла в першому турі мерські вибори. Є роз'яснення Конституційного суду, що головою КМДА може бути тільки київський міський голова. Тому, ну, сказати, що у нас в умовах війни Конституція не працює, так у нас виходить і законодавство. Ну, це дуже небезпечна гра, бо ми тоді будемо говорити, що у нас і законодавство не працює. Взагалі, ну, я навіть думати про це не хочу. В різних проявах, ну, наприклад, стосовно Атрошенка, то до нього ж причепилися з адміністративним порушенням. І, тобто, і це людина, яка в Чернігові організувала опір російській агресії, сказала, що вона зі свого міста не піде. Я його не ідеалізую, він був і в партії регіонів, він був потім в солідарності, тобто я далеко від ідеалізації, але я наведу простий приклад, який має бути зрозумілим нашим глядачам. От переїжджаючи кордон України і Польщі, ви можете побачити, ну, наприклад, у нас наші громадяни зараз, якщо вони їздять поїздами, то це Київ-Хелм, Київ-Перемишль. І навіть подивіться, яка різниця між Перемишлем і Хелмом може бути. І навіть подивіться, як там працює місцева влада. І навіть подивіться, що Люблін, Краков, не знаю, Торунь, Гданськ, багато польських міст, вони керуються принципами місцевого самоврядування. Я більше скажу, президент Варшави Рафаель Часковський, чи Рафал Часковський, перепрошую, який під час ковідних виборів 2020 року з Анджеєм Дудою набрав, ну, практично ніс в ніс, 49 на 51. Він може не хотіти балотуватися на наступних президентських виборах, чи навіть не хотіти бути прем'єром, тому що у нього є масштаб повноважень всередині свого міста. А Варшава за чисельністю мешканців менша за Київ і за площею менше. Але там немає тем, які треба розпилювати, ну, в зрозумілому для нас сенсі. Те, що ти згадав про 56-55, який просувала лідер правлячої партії, ну, для наших європейських партнерів, ну, це все одно, щоб Урсула фон дер Ляєн вибивала допомогу собі через те, що вона багаторічна мати, а вона дійсно багатодітна мати. У неї 7 дітей, якщо я не помиляюсь. Тобто, ну, це логіка, і цей же законопроект давно мав бути або підписаний, або заветований, якщо мені пам'ять не зраджує. Я вже не кажу про законопроект про заборону ввезення російської і білоруської друкованої продукції. Ну, тобто, це все є військово-польова демократія. Але ж війна закінчиться. І люди почнуть питати, а чому так? І люди різні, не тільки в Києві, не тільки у Львові, не тільки, не знаю, в Полтаві. Вони почнуть питати. А коли створено оцю військово-польову демократію, то всі ж будуть показувати на одного відповідального. І зараз у президента високий рейтинг, що природньо, тому що він є камертоном опору України. У нас, я вже говорив різним людям, активістам, політикам і всім іншим, що у нас немає на сьогоднішній момент іншого запасного законно обраного президента. Ми можемо абсолютно по-різному ставитись до Зеленського, іншого президента як функції у нас нема. І під час війни не може бути. Але ж це не означає, що він і його команда мають цим зловживати. Це називається зловживання нашою довірою, в першу чергу.
І це погано для України, погано для всіх нас. Я хочу, щоб ми намагалися це зрозуміти. Щоб ми намагалися зрозуміти, що коли до сміттєвого бака засовують не представника влади, а критика влади, то це неправильно. Неправильно незалежно від того, що він говорив. І коли починають розкручувати між різними силами різного ступеня опозиційності конфлікт, то зрозуміло, хто від цього виграє.
Дивись,
Я навіть знаю, куди вони ходять на роботу. Це ж абсолютно не складно здогадатись. І я розумію, що, наприклад, будь-якій українській владі за понад 30 років незалежності не були цікаві розумні громадяни, які мають критичне мислення, які можуть приходити до висновків своїм власним розумом, які, зрештою, стають більш заможними кожен рік. Але це завдання будь-якої цивілізованої влади. Ми маємо до цього дожити. Якщо ми до цього не доживемо, то що нас має тримати тоді в Україні? От тих війна закінчиться і люди будуть дивитися на все. А невже в когось немає усвідомлення того, що без демократичного суду приватні гроші в Україну не прийдуть? Після всіх різноманітних випадків, коли людям говорили, які приходили іноземним інвесторам, спочатку будемо їсти твоє, а потім кожен своє. Ну, ми ж живемо в світі, де інформація швидко пробивається, і це дуже швидко. Ми зараз живемо під мікроскопом фактично. І під мікроскопом такі речі, ну, це смішно, коли найбільша європейська держава нагадує непристойний анекдот про спарювання полярного і бурого ведмедів. Нічого не вийшло, але ведмедики залишились задоволені. Це погано. Погано для всіх нас. І проти цього мають боротися всі, незалежно від того, на яких вони політичних позиціях стоять. Бо зараз політичні позиції нерелевантні. Є позиції репутаційні, коли людина думає, що вона говорить, і думає, як вона себе потім позиціонує. Є позиції державних і національних інтересів, коли можна не бути державним службовцем, але намагати відстоювати державні інтереси, сприяти їхньому формуванню. В цьому немає нічого складного, це треба просто робити.
я спілкувався зараз з злими язиками з Банкової, і вони кажуть, що Дійсно, тепер вони підтверджують інформацію, яку дала «Дзеркало тижня», що відмовились і Гайдай, і Камишин, це міністр, Гайдай – це колишній очільник Луганської області, а також людина, який відмовив Казахстан в можливості стати послом України.
Баграбані, так.
А Камишин – це колишній керівник Укрзалізниці, який зараз очолює Міністерство з питань стратегічної галузі промисловості. Вони обидва відмовились ставати очільниками КМДА, і це зрозуміло, це величезний репутаційний ризик, незважаючи на те, справились би вони ні, але 100% їм би це суспільство, особливо кияни, не пробачили. Це кінець кар'єри.
Слав, а можна я трохи загострю один момент?
Давай.
Зараз замінити Кличка, при тому, що ні я, ні ти не є фанатами його політичного таланту,
М'яко кажуть.
прийти на його посаду, це ризик бути повішеним на Хрещатику в разі несприятливого розвитку обставин. Я не перебільшую.
Так от я хочу сказати, <clears throat> і потім з'являється ситуація, що дійсно не можуть знайти людину. І там є декілька варіантів. Я коли я почув там Кирило Тимошенко, я думав, що вони жартують. Ні, не жартують. І навіть Микола Тищенко розглядається, тому що йому байдуже, як його будуть сприймати. Йому партія сказала фас, він поїхав пилити бамбас. Тому це, я кажу, ну, може ви ще Мар'яну Безуглу, ні, на неї інші там погляди, вона інше буде займатися. Є, наприклад, питання, є там проект пропонувати це Бахматову зайняти. Ще де. Я от чую і думаю, ну хто з цих людей погодиться? Ну це неможливо. Я буду такі ж самі відповіді, як від Камишина та Гайдая, але Кирило Тимошенко може і погодитися в обмін на те, що ви пробачите, повернуть назад до кормушки, вибач, на Банкову. Так от, я от про все це чую, а потім чую ще одне. А по Одесі вже є узгоджена кандидатура на мера. Я кажу, почекайте, яка узгоджена кандидатура? Ви ще цього Труханова не знали.
Труханова.
А я от відверто, Труханова величезна кількість питань. Російський паспорт, корупційна складова, да там величезна кількість. Але як його будуть знімати, це знов порушення. Це неважливо, є узгоджена позиція. І от я дивуюсь, чим займаються люди. Поки призначені президентом голови РДА закуповують будматеріали вдвічі дорожче, поки вони роблять ремонти сховищ незрозумілим цінам, поки вони купують овощерізки, електросковородки за 700 тисяч, барабани.
Барабани.
Ну, барабани – це окрема історія. Дивись, барабани я вже погодився. Мені показали декілька відео з барабанщицями. Якщо їх мета, щоб такі підрозділи барабанщиць з'явилися в Києві, ну це супер. Але ти знаєш, з 2020 року кількість барабанів було куплено неймовірна, на більше на 4 мільйони гривень. Тому в нас вже повинна з'явитись дивізія барабанщиць. Я хочу подивитися на цю дивізію. Взагалі, куди вони діваються, ці барабани. Так от, жодного разу в бомбосховищі не бачив барабана. До речі, це недоопрацювання. Так от я хочу що сказати. І от я дивлюсь на все це, а чому ніхто не займається цим питанням? Чому я досі не чув, що ДБР, БЕП, НАБУ, які фактично, давай під контролем банковою, не займаються цим питанням? Чому я не чув про те, що вони відсторонені на час розслідування? Чому цього не відбувається? Невже на Банковій вже втратили взагалі зв'язок з реальністю?
Це, знаєш, я думаю, свідчення одного простого факту. Люди, які зараз вважають, що вони уособили владу, саме уособили, вони, по-перше, вправно прикриваються радниками і іншими статусами. Це от є напрацьований механізм, це раз. А друге, вони думають, що вони біля влади будуть весь час. І що економічна ситуація, суспільно-політична ситуація дозволить їм бути, ну, практично безкінечно довго. Але я думаю, що це не так. Це я, от як людина, яка трошки розуміється на новітній політичній історії України, я маю сказати, що родова помилка всіх наших політиків в тому, що вони вважають наших співгромадян дурніших за них самих. Це, в принципі, не так. Наше суспільство зараз виснажене, наше суспільство штучно розколюється по кілька разів на день. Наше суспільство живе в умовах, коли часто людям доводиться виживати, а не просто жити. Але якщо ми забуваємо про те, що ми зараз живемо в період державності найбільший за сотні років, якщо ми забуваємо про те, що мільйони українців довели, що їм ця держава не байдужа, то це дуже небезпечна гра з вогнем. Небезпечно грати з вогнем, сидячи за барабанною установкою на діжці з порохом чи будь-якою вибуховою речовиною. Це не політична реклама. Тобто це чи на діжці з бензином чи з дизелем для Chevrolet Tahoe. Це все речі, які дуже і дуже, дуже, дуже небезпечно можуть зіграти. Ну, я просто не хочу нагнітати якусь ситуацію, бо я, ну, частково ситуацію розумію в суспільстві і не хочу, щоб прогнози набували якоїсь більш матеріальної форми. Але я обмежуся одним. Після Дня перемоги почнуться дуже непрості часи. І я бачу, що все більше і більше людей це усвідомлюють.
Євгена, дякую тобі за цей коментар, дякую за висновки. І хочу сказати, я зараз пишу невелику наукову роботу, яка головна тема – це євроінтеграція як чинник запобігання авторизації в Україні. І ти знаєш, коли я захищав цю тему, зі мною майже всі погодились через те, що зрозуміли. Єдине, що нас може дійсно зупинити і не дати скатитися в авторизацію і в автократію, це саме євроінтеграція і просування в Європу. Тому що під тиском проведення реформ можна уникнути малої урбанізації України. Можна уникнути. Але якщо ігнорувати ці процеси, ми можемо стати необілоруссю, неоугорщиною або Україною, яка, вигравши війну, програє після війни. Цього не хочеться. Будемо боротися за перемогу. Дякую.
Дякую.
Друзі, я дякую вам за те, що ви дивились. Дивіться далі, отримуйте інформацію, робіть висновки. Тому що інформація – це зброя. Якщо ви проінформовані, ви озброєні.